Мої хороші, всім доброго ранку. Понеділок. Їдемо на роботу, починаємо тиждень трудовий. Погода поки що нормальна, але передають дощик. Ще на цілий тиждень передають дощ, так що подивимося, як там буде. Всім гарного дня.
Udało się zatrzymać jednego z nich. Mężczyzna trafił do aresztu, a policja nadal szuka jego wspólników.
Pieniędzy nie udało się odzyskać, ponieważ sprawca z Jeleniej Góry zamówioną taksówką pojechał do
Так, я вже на роботі, мої хороші, прийшла. Все повключала, всі свої ці світ, таке всяке. І це, п'ю каву. Так що так от. Погода у нас класна на вулиці. Видно, да? Видно. Так що йдемо работать. Так, я вже відпрацювала, блін. Рішила так просто. Падає телефон. Падає телефон. Сейчас. Хотіла отак от просто записати з вами разговор на відео. О, отак. О. Потому що давним-давно не балакала так просто, постоянно е, біжу, біжу і із-за цього не можу записати відео нормально. Сьогодні що? Сьогодні у нас понеділок, і я планувала, в принципі, записати нормальний влог. Но влог у мене нормальний не получився через що? Тому що мені треба було сьогодні сходити до бухгалтера. Е, Початок місяця, мені там треба було порішати кое-які діла, там е, оформлення таке-сяке. В общем, начало місяця надо такі діла рішати. І мені треба було піти десь около обіда. А в обід у мене була запись. Із-за цього мені прийшлося цю обідню запись перенести на ранок. І я зробила двох клієнток, побігла до бухгалтера, думала по путі, як буду йти, запишу щось, покажу, поговорю з вами, порозмовляю. Але не вийшло, тому що почався дощ, і я йшла з зонтиком, в общем, було мені незручно. Назад уже бігла швидко, тому що розуміла, що в мене наступна клієнтка, а я ще навіть не обідала. І хотілося мені щось поїсти. Забігла в гаму, купила е, окорочок, купила цей, купила ще картошечку печену, ну і, в принципі, покушала. Прийшла, <laughs> прийшла моя клієнтка следующая. Думаю, ну окей, між клієнтками у мене точно буде время. Сидю, пиляю клієнтку і розумію, що у мене, виходить, мої дівчатки, в них запись іде онлайн на буксі. А моя запись моїх клієнтів іде не на буксі, а в моїй лічній програмі. І я розумію, що у Христини, у дівчинки моєї, педикюр, і розумію, що в мене теж клієнтка на сімнадцяту теж на педикюр. Короче, судорожно починаю придумувати, що можна придумати. Пишу своїй клієнтці, щоб вона прийшла на чотири. Получається, в три часа я сідаю Роблю. Е, До чотирьох я маю зробити ручки, і з чотирьох до п'яти маю зробити ноги, педикюр. Ну і в общем, я в таких попихах це все робила, ну я успіла, все нормально зробила. І оце вже зараз закончила, успокоїлась, видихнула, побалакала там зі своїми, хотіла вже йти кофе робити, а потім думаю, ні, я зараз швидко запишу відео, поговорю з вами, розкажу, як я і що, а потім уже піду поп'ю кави. У нас погода сьогодні, ну, сьогодні, як я кажу, вже дощова, утром було сонечко, було класно, ну а зараз вже така дощова погода. І дивлюся по прогнозу, цілий тиждень дощовий. А це значить, що в мене опять буде боліти голова. І я вже вспоминаю, що в прошлом году я дуже часто розказувала про те, що я, що в мене болить голова, е- і постійно вона в мене болить. І в цьому году, кстати, та ж сама ситуація. Це, мабуть, із-за того, що міняється давлення і у мене такі головні болі. Так що от такі от діла. Зараз держу в руках свої е, карти постійного клієнта. Зробила собі такі штучки, кому може інтересно. Е, Значить, такі як візиточки. А з цієї сторони, ну ви знаєте, да, зараз такі модно. Тут, виходить, скидочки в якихось кружочках, в якихось немає. Тут є посилання на нашу онлайн-запись, наші дані, ну така візиточка і карта сталого клієнта. Прикольна штучка. Заказувала в Україні. Якщо ви, вам інтересно, то розкажу, що, наприклад, е, друковані всі ці штучки, типографія набагато дешевше зробити в Україні, чим робити в Польщі. Ну, по крайней мере, у нас в Закопаному. Е, По-перше, буде швидше, бо тут, як показала практика, дуже великий наплив, і всі стараються взяти е, взяти закази крупні, там, де треба зробити якусь рекламу наружну, наприклад, там, де її треба поклеїти, повісити, ну там, де люди за- зароблять більше грошей. А на отакі всякі візиточки, які не дуже дорого стоять, ну як не дуже дорого стоять, там триста злотих, е, то люди не хочуть таким братися, беруть такі в последню очередь. Я теж ждала три неділі, поки мені зроблять. Е, Потім він пише, що тільки буду починати, і я вирішила, що лучше я закажу в Україні. Ще заказала отакі флаєра. М, Тут у нас виходить якби флаєр скидочний. Е, Тут я зробила так, що можна написати скидку, на яку услугу, да, е, наші дані, до якого числа дійствує. Тут трошки про нас. Ну, така прикольна штучка, мені дуже нравиться такий формат в моєму стилі. Так що це я заказувала в Україні. Е, По ценам, може, комусь буде інтересно, значить, м, проект, сам проект стоїть двісті п'ятдесят гривень. Е, Потім отакі бумажні флаєра тисячу штук і отаких тисячу штук стоїть дві тисячі сімсот. Ну, в общем, а, все вместе дві тисячі сімсот. Значить, дві з половиною тисячі стоїть оце все, і двісті п'ятдесят гривень стоїть сама е, За проект. І все, в принципі. Ну, у мене була історія з цим, з цією посилкою, тому що я постійно заказувала цю типографію, мені її висилали почтою, новою почтою. І, в принципі, було все хорошо. Це була кур'єрська доставка по адресу. В принципі, нової почти в Закопаному немає, але є нова почта в Кракові, а вони якось там у них це все слажено, ця логістика, що вони доставляють до Кракова, а потім уже з Кракова якоюсь другою кур'єрською компанією доставляють в Закопане. І, в принципі, раніше, як я заказувала, бо я в них заказувала і обичні візитки, і сертифікати, допустим, на обучення, коли обучаю дівчат. І все було хорошо, мені предоставляли його прямо в квартиру, все. А це ж ми переїхали в Кощеліську, я заказала сюди на салон. А вони, мабуть, приїхали пізно, не знаю. В общем, було написано, що, допустим, двадцятого числа мені вже доставили цю посилку, а я її не получила. І двадцять сьомого числа чи двадцять восьмого я починаю писати е, іменно відправ-, відправнику, да, кажу, де мої ці штуки. Вони кажуть, вона отримана посилка. Ну, коротше, починаю там созванюватися, дуже довго це ми розбиралися, розбиралися з тим, де ці посилки. Я, в принципі, по сусідам походила, поузнавала, ні в кого немає цієї посилки. Но сусідів тут дуже багато, тут внизу дуже багато магазинів, другий етаж бюра. Тобто я ж не можу по, по всім бігати і по всьому Закопаному шукати свою посилку, правильно? Я взагалі для чого заказую кур'єрську доставку, щоб мені принесли, і я її не шукала, якби. В общем, там така була катавасія, дві неділі я її не могла знайти, а потім одна е, продавщиця з магазина з нижнього написала мені, хоча на пачці на самій є е, дані, да, хто должен був получить, могли изначально позвонити. Ну, изначально ніхто не позвонив, дві неділі пройшло, і потім вони мені, вона мені позвонила, каже, що типа, чи не знаю я, чия це пачка, бо вже дві неділі лежить. Я кажу, так це взагалі моя пачка, я її шукаю. Ну, в общем, така була не сильно приятна ситуація. Хотілося, ми, я дуже ждала ці візитки, іменно оці, оці флаєра. Мені хотілося, коли сезон буде, щоб пороздавати в сезоні їх. Бо взагалі я їх планувала зробити більше на масаж, щоб продвигати іменно масаж. Ну, так як нічого не вийшло, прийшли вони мені в вересні місяці. Уже не сезон, так що зараз я просто роздаю своїм клієнтам, допустим, якщо хтось приходить на манікюр, то, допустим, на бровки ми даємо скидочку. Якщо хтось приходить на бровки, то на манікюр даємо скидочку. Ну, то есть таким образом стараємося, стараємося зробити приятно і клієнтам, і таким самим образом залучити нових клієнтів. В общем, так що такі діла у нас. Якщо Кому буде інтересно, можу скинути дані типографії цієї в Україні. Класні. Вони вообще, от именно типографія офігенна. Я от скільки в них заказувала, я дуже довольна їхньою роботою, і вони настільки прониклись тою ситуацією, що я не могла заказати, що я не могла, не змогла е, забрати свою посилку, вони там прям мені допомагали і все. Потім я вже в кінці пишу: скиньте мені хоча б макети, щоб я вже десь тут шукала що-небудь зробити, тому що я розумію, що нічого вони мені не це, ну, що я не можу її вже дві неділі знайти цієї посилки, я вже чесно не надіялася, що я її знайду. Ну, в общем, в итоге, конечно, нашла і дуже хорошо. Ну, і типографія дуже-дуже класна. Кому надо буде, то дам е, реквізити. Ну, а так, в принципі, от такі діла. Так що, наверное, сейчас піду все-таки зроблю собі каву, вип'ю каву і поубираю, наверное, в кабінеті, щоб завтра було у нас уже все готово, чистенько. І будемо, буду потихоньку, не знаю, чи дождуся я, поки Христина закончить, чи буду раніше їхати, не знаю, треба буде дзвонити папі, щоб він по мене приїхав. Такі діла. Все, мої хороші, тоді дякую вам всім, хто сьогодні був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Комусь було, може, корисно, може ні. Е, Але ви говорите, що Ліда, знімай більше про салон. А я не знаю, що про нього знімати. Ось вам і е, цікава тема по салону. Тільки оце вони у мене тут лежать, візитки, думаю, о, про них і треба розказати, тому що людям може буде цікаво. А так як у мене корисний канал, то, це, то значить, треба ділитися користю. Так що всім дякую, всім гарного вечора і до зустрічі, до нових відео.